Чи потрібно змащувати горизонтальний човник? Однозначна відповідь – так. Але рідше, ніж це треба робити в швейній машині з вертикальним човником. Найпростіший спосіб це зробити – дістаємо шпульку і в отвір накрапати мастило. Обов'язково прибираємо залишки мастила з капсули. Цей отвір і потрібен для того, щоб змащувати, а саме змащувати вісь човника, на якій він обертається. Але ми простих рішень не шукаємо, тому знімаємо голкову пластину, обережно витягаємо тримач шпульки. Одразу раджу його перевірити наявність пошкоджень від голки і всі задирки, ну, наприклад, жіночою пилкою для нігтів, прибрати. Видаляємо всі текстильні забруднення човника та біля нього. Далі вже змащуємо вісь човника, достатньо двох крапель масла. Також треба змастити цей обідок, так як тут є тертя зі шпульною капсулою. І збираємо все в зворотньому порядку. І виявляється, що ваша швейна машина може працювати в два рази тихіше.